Вітаю, друзі! Я з рецептом смачнющої запіканки зі смаком баунті, кокосова з темним шоколадом, як завжди, неймовірне поєднання. Тож давайте швиденько починати. Нам знадобиться п'ятдесят грам манки та сорок грам кокосових пластівців. Тепер додаємо сто шістдесят грам молока. Гарно перемішуємо і залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. Форму для випікання застилаємо пергаментом, відрізаємо необхідний шматочок, приміряємо, де у нас буде дно, і вирізаємо, як показано на відео. Таким чином пергамент краще лягає у форму і на кутиках не залишається заломів. Залишки пергаменту ми загортаємо, щоб зручніше було працювати. Далі викладаємо п'ятсот грам кисломолочного сиру, краще брати вже перетертий. Швиденько додаємо вісімдесят грам цукру та два яйця і перемішуємо все це за допомогою звичайної лопатки. Тепер додаємо кокосову молочну суміш і також перемішуємо до об'єднання. І, власне, все, наша маса готова до випікання. Переливаємо все в підготовлену форму і будемо випікати в попередньо розігрітій до ста сімдесяти — ста вісімдесяти градусів духовці протягом п'ятдесяти хвилин. Маса повинна злегка зарум'янитися і схватитися по краям, серединка буде ще злегка рухлива. Поки запіканка охолоджується, ми готуємо шоколад для глазурі. Нам знадобиться сто грам темного шоколаду. Його потрібно розтопити або на водяній бані, або імпульсами у мікрохвильовці. Додаємо десять грам олії і перемішуємо до об'єднання. Таку текучість ми отримуємо в результаті. Дістаємо вже гарно охолоджену запіканку. Краще її залишити на ніч, щоб вона точно стабілізувалась. Тепер знімаємо пергамент і будемо покривати її глазур'ю. Шоколад досить швидко застигає на охолодженій запіканці, тобто потрібно працювати швиденько, щоб покриття було рівномірним і гарним. Даємо ще десять-двадцять хвилин застигнути повністю шоколаду в холодильнику і отримуємо таку смакоту. Готується швидко, а результат вас неодмінно потішить.